Величезна кількість питань, які стосуються і постачання зброї, і наших воєнних можливостей, вони будуть, ну, прям різко ставати ну, на перше місце. Взагалі в Трампа зараз дуже складний період, і знову ж таки, я пам'ятаю, що я дивилася його прогностику, і ще мене ще більше навіть вразило, це прогностика Ілона Маска. Коли я дивилася прогноз на Маска, от я пам'ятаю, що я не пам'ятаю, де я говорила про те, що він буде мати збитки фінансові. Це друга половина лютого, перша половина березня. І я думала, боже, ну як ця людина може мати фінансові збитки? Ну що повинно статися таке, щоб він взагалі там зі своїми статками, мільярдами відчув ну, якийсь мінус фінансовий, розумієте? І от зараз знову ж таки ця економічна криза, яка відбувається в Америці, не тільки у Маска, а поведінка Трампа. І от знову ж таки Україна стала каталізатором того, що Трамп зайшов в свою власну кризу. Я можу сказати, що для нього березень – це дуже складний період, дуже кризовий. І ось ця розмова в овальному кабінеті, вона стала таким, знаєте, спусковим гачком. Тому що, ну, він і так себе вів до цього, ну, не дуже адекватно, давайте будемо чесними. І це не тільки по відношенню до України. Правильно? Всі там мита, всі закони, які він запровадив дуже швидко, ну, це, ну, просто шок для Європи, для його сусідів, для Канади в тому числі. Але те, що відбулося на зустрічі з Зеленським, це стало знову ж таки от якимось, знаєте, вже таким неповоротним моментом, коли він почав отримувати величезну кількість незгоди, критики, коли його партнери почали від нього відсторонюватися. І це, знову ж таки, протестні настрої в Америці. Ми ж бачимо, що там відбувалося, да, що люди почали виходити на вулиці. І березень для нього критично складний, тому що він буде змушений коригувати свою політику, коригувати свої дії, і розуміючи, що так, як він почав, так далі, ну, не буде продовжуватися. І я думаю, що він ну, почне інакше говорити, інакше ставитися до своїх партнерів. І крім того, ну, там іміджеві проблеми дуже серйозні. Насправді і психологічні проблеми також. Ми цього не бачимо, але я можу сказати, що березень критичний для здоров'я. От у Трампа це місяць ще й складний з точки зору його фізичного стану, психологічного і фізичного. Тому будемо дивитися. Я не знаю, можливо, могло би щось бути інакше, але знову ж таки, от те, що розгортається зараз, це такі, знаєте, доленосні дуже історії, які виходять за рамки, ну, скажімо, долі і волі однієї людини. Активую саме воєнну тему, тому що місяць в гороскопі затемнення буде у з'єднанні з Марсом. Марс – це планета, яка відповідає за боротьбу, за воєнних, за агресію і війну. І величезна кількість питань, які стосуються і постачання зброї, і наших воєнних можливостей, вони будуть, ну, прям різко ставати, ну, на перше місце після затемнення. І якщо говорити про нашу прогностику, зараз я тут свої конспекти відкриваю. А якщо говорити про нашу прогностику, то кінець березня і перша половина квітня, вони виглядають досить складними саме для армії. Таке відчуття, що нас будуть, знаєте, десь от зупиняти, десь будуть такі обмеження виникати, які не будуть давати нам просуватися так, як ми би хотіли. І дуже велика небезпека, я вважаю, для, ну, це і так зрозуміло без астрології насправді, але астрологічно це ще раз підкреслюється, це для військових, які знаходяться на Курщині. Там є хороші показники, друзі, це друга половина березня, знову ж таки, перша половина травня, ой, перепрошую, квітня. Є показник, знаєте, з одного боку видно, що буде дуже складно, буде величезна кількість таких, знаєте, ну, моментів, які нас зупиняють, і це не в наших руках. Ну, не тому, що ми не хочемо, а тому, що, ну, дійсно є певні обмеження зовнішні, вони будуть пов'язані там з політикою, безумовно, вони будуть пов'язані з діями ворога, але є показник, от на який я особисто покладаю дуже великі надії, це тригон Урану до Марса в гороскопі України, це той показник, на якому, власне, і почалася Курська операція. Це той показник, на якому ми почали дронові атаки масовані по території Русні. А на цьому астрологічному аспекті, він вже третє в нас повторюється, прийшли літаки. І от він буде працювати у другій половині березня, в першій половині квітня. Тому є велика надія на те, що будуть якісь дуже неприємні сюрпризи для ворога, особливо на Курщині, що все ж таки стабілізується там ситуація, або почнуть використовувати якусь нову зброю, яку раніше не використовували, або нам не дозволяли, або не довозили, або не давали. І це стане нормою. Ну, от як нормою стало те, що наші дрони летять там десь на Москву, кудись далеко-далеко. Раніше для нас це був якийсь вау-ефект такий, знаєте, коли ми дивилися, думали, ого, а що так можна? А тепер це для нас вже просто буденність, да? Коли ми просинаємося і бачимо, що ось сьогодні там горіла якась нафтобаза на Росії.
От такий самий ефект я очікую в другій половині березня. Тобто ось затемнення, воно каталізує велику кількість процесів, які пов'язані саме з військовими, саме з зброєю, зі стратегіями. А друге затемнення, яке буде 29 березня, це в нас вже сонячне затемнення, там на перше місце виходить тема фінансів і ресурсів. І, власне, це вже такий прогноз в квітень, він переходить. Фінанси, гроші, ресурси, постачання. Те, що в нас є, те, що нам потрібно. І поступово увага від військової теми буде пересуватися туди. Ну, і ми вже бачимо для цього такі причини і передумови, скажімо так. Якщо говорити про найсприятливіші періоди для України, коли ми дійсно можемо вийти на якісь умови, от найкраще, знаєте, коли є в тебе певні варіанти, і ти обираєш найкращі з того, що є, то це вже друга половина травня, перша половина червня. Там є дійсно дуже хороші показники, які дають нам і такі дипломатичні можливості, і таке відчуття, що, знаєте, буде декілька сценаріїв або декілька варіантів там тих самих, не знаю, гарантій безпеки, декілька різних ніби, ну, як політичних, геополітичних сил будуть пропонувати нам свої рішення, свою якусь допомогу. І це найкращий період, коли ми дійсно можемо ну, вибороти для себе умови миру, умови припинення війни, які б максимально нас влаштовували. Тому що якщо говорити про зараз, ну ви прекрасно розумієте, що те, що нам зараз пропонують, ну це такий дуже хиткий мир насправді.